Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – знайомимось із рівняннями. В підручнику це сторінка 55. В першому класі ми познайомилися з такими поняттями, як вираз, рівність, нерівність. У старших класах ви будете з ними працювати на уроках алгебри. Сьогодні на вас чекає цікаве відкриття ще одного алгебраїчного поняття, яке в подальшому шкільному житті майже до 11 класу буде широко застосовуватись вами, в тому числі й для розв'язування сюжетних математичних задач. Отже, звернемось спочатку до наших знань та вмінь, фундаменту для вивчення нового. Які математичні вирази ви знаєте? Які математичні вирази ви знаєте? Так, ми знаємо числові і вирази зі змінною. Так? Який знак треба поставити між двома числами, щоб записати суму? Який знак, щоб записати суму? Так, додати різницю, знак відняти, добуток, частку. Як називається результат кожного з цих виразів? Відповідно, значення суми, значення різниці, значення добутку і значення частки. Так? Що треба зробити, щоб знайти значення суми? Виконати вираз, так? Виконати арифметичну дію між числами. Які види математичних виразів ви знаєте? Числові і рівності зі змінною. Ми спрацювали з вами з числовими виразами і з виразами зі змінною. Як ви розумієте числовий вираз і вираз зі змінною? Що таке числовий вираз? Давайте з вами повторимо. Числовий вираз – це запис, утворений числами, які з'єднані знаками арифметичних дій та дужками. Вираз зі змінною, крім чисел, містить ще й букви змінні. От над цим ми сьогодні і працюємо. Відкриваємо свій зошит, записуємо число, за яким ви працюєте. Каліграфічно пропишіть відповідь до виразу, наскільки число 38 більше, ніж число 19. Так, на 19. Пропишіть каліграфічно цей рядочок чисел. Відпочинуть очі.
Працюємо далі. Розгляньте відповідні вирази та знайдіть їхнє значення. Отже, перший доданок 7, другий доданок 8. Зменшуване 12, від'ємник 7. Зараз, як називаються ці одержані записи? Так, це у нас вирази, тому що записані за допомогою чисел і арифметичних знаків. Якщо ми розв'яжемо один з виразів, так, знайдемо значення різниці, ми отримаємо числову рівність. Отже, зліва у нас вираз, числовий в даному випадку, так? Справа у нас рівність, також числова. Якби у нас була буква тут, так, було б 7 додати, наприклад, А, то це був би вираз зі змінною. Чим відрізняється вираз від рівності? Вираз – це запис за допомогою чисел і знаків. Може бути дужок, так? Рівність, якщо у нас з'являється дорівнює, автоматично вираз перетворюється на рівність. Якщо ми його розв'язуємо, то автоматично вираз перетворюється на рівність. Запам'ятали, так? Вираз може бути числовий або зі змінною, ми працювали над цим, рівності числові або також зі змінною. Давайте пригадаємо, знайти значення виразу зі змінною. 17 відняти k. Ось такий вираз 17 відняти k. Змінна k 8, 9 або 12. Отже, 17 відняти k дорівнює 17 відняти 8 дорівнює 9. Далі, якщо k 9, то 17 відняти k дорівнює 17 відняти 9 дорівнює 8. Отже, що ви можете сказати про значення виразу зі змінною? Воно змінюється? Так, воно змінюється. Від чого це залежить? Від значення самої змінної. У нас k змінюється. І від того, яке у нас значення змінної, ми отримаємо той результат.
Знайдіть значення виразу зі змінною х додати 2, якщо х дорівнює 4. Отже, якщо х дорівнює 4, то х додати 2 дорівнює 4 додати 2 дорівнює 6. Так? Отже, значення виразу зі змінною х додати 2, якщо х дорівнює 4, буде ось таке 6. Так? Юрко склав таке завдання. Знайти, за якого значення змінної х вираз х додати 2 матиме значення 6. Хлопчик зробив такий запис. Х додати 2 дорівнює 6. Тобто, що він робить? Він шукає такий х, при якому, якщо ми до нього додамо 2, сума буде 6. Тобто х додати 2 дорівнює 6. Треба знайти невідомий доданок. Отже, хлопчик зробив такий запис. І вийшло в нього. Спочатку це була рівність, так? Так, це рівність, тому що в ньому є знак дорівнює. Але ця рівність містить змінну. Отже, рівність, яка містить змінну, називається рівняння. Ще раз, так? Рівність, тому що є знак дорівнює, але містить змінну. Число, яке треба знайти, невідоме нам число. І це число, якщо ми маємо рівність, яка містить змінну, то цей вираз називають рівнянням. Рівність, яка містить змінну, називають рівнянням. Запам'ятайте це правило. Ну, наприклад, х додати 2 дорівнює 6. Прочитаємо рівняння, записане Юрком. Х додати 2 дорівнює 6. За якого значення змінної рівняння перетвориться на істинну числову рівність? Поки що це просто рівняння. А коли ми його розв'яжемо і скажемо, за яких значень х це буде істинна числова рівність, тобто правильно, за який х, яке число треба додати до 2? 4, так? Тобто до 4 додати 2 дорівнює 6. Отже, х дорівнює 4 – це є розв'язок рівняння або корінь рівняння. Отже, що означає розв'язати рівняння? Розв'язати рівняння – це означає знайти числове значення змінної, за якого рівняння перетворюється на істинну числову рівність.
Давайте спробуємо розбити рівності на дві групи. За якою ознакою це можна зробити? Отже, розглядаємо. У нас є з вами 4 числові рівності. Так? 4 рівності просто, ми не можемо сказати числові, ми ще, тому що ми бачимо, що тут є і рівності зі змінною. Отже, перше, це у нас рівність, так? Другий вираз рівність, має знак. Далі рівність зі змінною. І четвертий також рівність зі змінною. Отже, ми можемо розбити їх на дві групи. Перша група – це будуть рівності, а друга група – це будуть рівності зі змінною, тобто рівняння. Ось вони, так? Прочитаємо їх. А відняти 4 дорівнює 8. 63 поділити на х дорівнює 7. І що означає розв'язати рівняння? Це означає знайти таке значення а, при якому рівняння стане істинною рівністю. Давайте виберемо серед записів рівняння і розв'яжемо їх. І виберемо з чисел ті, які є розв'язками цих рівнянь. Отже, перший вираз зі змінною – це рівняння? Ні, в ньому немає дорівнює. Це просто вираз зі змінною. Далі х поділити на 3 дорівнює 6. Це рівняння, в ньому є рівність, так, зі змінною. 4 помножити на y дорівнює 24. Рівняння 20 поділити на х дорівнює 4. Записуємо. Ось наші рівняння. Запис х поділити на 3 дорівнює 6. Нам треба знайти таке значення х, щоб при діленні його на 3 дорівнювало 6. Як знайти невідоме ділене? Як знайти невідоме ділене? Треба частку помножити на дільник, так? Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. 6 помножити на 3 буде 18. Тобто 18 ми розділимо на 3 дорівнює 6. І тепер порівнюємо ліву і праву сторону. 18 поділити на 3 буде 6, 6 дорівнює 6. Відповідь х дорівнює 18. Друге рівняння. 4 помножити на y. Ось ця, так, буква читається в математиці як y.
Дорівнює 24. Знову нам треба знайти таке значення y, при якому рівність зі змінною стане істинною рівністю, тобто правильною. Наскільки треба помножити 4, щоб стало 24? Ну, а щоб це знайти, треба знати правило, як знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий. 24 ділимо на 4. Буде 6. Підставляємо 4, множимо на 6, дорівнює 24. І порівнюємо ліву частину з правою. 24 дорівнює 24. Отже, відповідь y дорівнює 6. Корінь рівняння дорівнює 6. І третє рівняння. 20 ділимо на х дорівнює 4. Рівняння має змінну. Нам треба знайти таке значення змінної, при якому це рівняння стане істинною рівністю, тобто прикладом справжнім. Так? Нам треба 20 розділити на скільки, щоб стало 4? Так, 20 розділити на 5 дорівнює 4. Перевіряємо ліву сторону з правою, правда? 20 ділимо на 5. Буде 4, 4 дорівнює 4. Отже, відповідь х дорівнює 5. Ось він наш, так, корінь рівняння. Відпочинемо.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалось сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидко посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Працюємо далі. Наступне завдання у нас задача. Нам треба розв'язати задачу, прочитати і розв'язати, розбити на дві простих задачі. Отже, на ставку плавало 15 качок і 13 гусей. 7 качок і 6 гусей вибралися на берег. Скільки качок і гусей залишилося плавати на ставку? Наскільки менше залишилось плавати гусей, ніж качок? Задача містить два питання, тому ми цю задачу розбиваємо на дві задачі.
Розбиваємо на дві задачі. Отже, перша задача і з першим питанням. На ставку плавало 15 качок і 13 гусей. 7 качок і 6 гусей вибрались на берег. Скільки качок і гусей залишилось плавати на ставку? Тобто друге питання ми залишаємо для другої задачі. Задача записана за допомогою таблиці. Вибираємо ключові слова, які внесені в таблицю. Отже, плавали качки-гуси, так, в рядочках качки-гуси. Нам відомо, що їх було, потім вони що робили? Вибрались, і нам треба дізнатися, скільки їх залишилось. Задача на знаходження суми. Нам треба дізнатися, скільки залишилося качок і гусей на озері. Але чи можемо ми зразу відповісти на це питання? Скільки качок і гусей залишилось? Ні, бо ми не знаємо, скільки окремо качок і окремо гусей залишилося. Качок було 15, вибралися 7. Задача на знаходження різниці. Так, зменшилось. Отже, перша дія 15 відняти 7. Шукаємо, скільки залишилось качок. Друга дія те саме. 13 гусей, 6 вибрались. Було 13, 6 вилізло. Скільки їх залишилось? Тепер ми можемо дізнатися, скільки всього їх залишилось. Знаємо, скільки качок, знаємо, скільки гусей. Задача на знаходження суми. Нам треба виконати дію додавання, щоб дізнатися, скільки ж всього залишилося качок і гусей плавати на ставку. Поставте відео на паузу, закінчіть розв'язування. І друга частина цієї самої задачі. Отже, короткий запис майже такий самий. Чим відрізняється? Відрізняється питанням. Нас запитують, це вже стала задача на різницеве порівняння. Нас запитують, наскільки менше залишилось плавати гусей, ніж качок. Нам треба порівняти, наскільки менше. Ключові слова ті самі. Птахи у нас залишились ті самі. Короткий запис, якщо ви подивитесь, він залишився майже таким самим. Змінилось тільки запитання. Так? Нам треба порівняти, наскільки одне число більше або менше за інше. Щоб порівняти ці два числа, нам треба їх знати. Ми знаємо, скільки качок. Ми можемо використати свою першу задачу. Так, перша дія точно така сама. Знаємо, скільки гусей? Знову використовуємо із першої задачі.
Коли ми знаємо, скільки гусей і качок залишилось, ми можемо порівняти ці два числа? Так, можемо. Щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше, треба від більшого відняти менше. Порівнюємо. Від більшого віднімаємо менше. І відповідь. На скільки там вийшло? Гусей менше залишилось плавати на ставку, ніж качок. Поставте відео на паузу і закінчіть записування цієї задачі. Чим задачі між собою схожі? Першою і другою дією. Так, перша і друга дія у задач однакова, змінюється тільки третя. Отже, якщо б не розділяти цю задачу на дві окремі задачі, ми б могли розв'язати цю задачу на 4 дії. Але поки що ми їх розділили на дві окремі задачі. Отже, з яким поняттям ми познайомились сьогодні на уроці? На уроці ми познайомились з поняттям рівняння. Рівняння – це рівність, яка містить змінну. Розкажіть про рівняння батькам. Нові поняття, які ви тепер знаєте. Вираз числовий і вираз зі змінною. Рівність числова та рівність зі змінною. Рівняння. В кінці уроку є посилання на онлайнове інтерактивне завдання. Перейдіть за ним і виконайте його. Оцініть свою роботу на уроці, як вам працювалось, чи вам сподобалось все на уроці, чи все у вас вийшло. І ваше домашнє завдання – знайти значення виразів по діях. Зверніть увагу на цей вираз. В ньому є різні дії, є і множення, і ділення, і додавання, і віднімання. Розставте правильно порядок дій і розв'яжіть цей вираз. Я вам дякую за ваші старання на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!